Це не кулінарний блог, просто я ненавиджу робити сніданки і тому бадяжу відро гуакамолі. Найбільший секрет успіху — це наточити нож, щоб дати пізди своєму чоловіку, який не допомагає. Ладно, найбільший секрет успіху — це маленькі шматочки. Вони мають бути такими ж тонкими, як ковбаса на бутерброді у подруги вдома в дитинстві. Цибульки їбашим за смаком. Я зазвичай додаю її дуже мало, але і змільчаю, наче блендер. Мало, тому що авокадо має нейтральний смак і можна отримати цибулі. На всяк випадок завжди беру більше авокадо, чим мені треба. Тому що вони псуються так само легко, як мій настрій вдома у батьків. Лаймік — це база. Я не знаю, чому більшість забивають на нього хер, коли готують гуакамолі. <laughs> Я озвучую це і забула, що я обляпала ноутбук цим лаймом. Думала, що не буду працювати з чимось, що може залити цей ноут. Але моя рукожопість сильніша за мої думки. Це завжди виходить розйоб, я думаю, по моєму обличчю це видно. Але є ще одна невід'ємна база. І це в'ялені томати. Ще десь бачила, що такі тости посипають горішками, але я не білка, я від такого не фанатію. Якщо ви білка, то спробуйте і напишіть, смачно чи ні. Вийшло гуакамолі десь баночки 0,4. Це в середньому десь 7-8 тостів. Хай лунають тости, тости, тости. Ладно, не буду вас зайобувати, це був не кулінарний блог, тому можете не підписуватися, а можете підписатися, мені буде супер приємно. Все, пока.